Вітаю всіх учнів десятих-одинадцятих класів, всіх вчителів математики. Сьогодні у нашій рубриці «Задачі зі старих зошитів» ось таке рівняння, яке потім ввійшло в одну з моїх книжок. Якось забагато синусів у цьому рівнянні, дуже важливо не заплутатися. Спробуйте це рівняння розв'язати. Воно непросте, воно достатньо нестандартне. Я сподіваюся, у вас вийшло. Той спосіб, який я запропоную, я не претендую на те, що цей спосіб є єдиним. На мою думку, він вартий уваги, він достатньо цікавий. Я домножу, ну тобто я зроблю такі перші очевидні кроки. Я домножу на чотири, звичайно, і перенесу всі компоненти в одну сторону і напишу рівняння наступним чином, як квадратне відносно синуса х. Мінус чотири синус квадрат три ікс на синус х і додати синус квадрат три ікс дорівнює нулеві. Тобто ми сприймаємо це як коефіцієнт А квадратного рівняння, це як коефіцієнт Б, це як коефіцієнт С. Ми розглядаємо це як квадратне рівняння відносно синуса х. Оскільки ми так розглядаємо, то ми маємо знайти дискримінант. чотири синус квадрат три ікс у квадраті мінус шістнадцять синус квадрат три ікс. Ми бачимо, що можна за дужки винести шістнадцять синус квадрат три ікс, а в дужках буде синус квадрат три ікс мінус один, а це в нас буде, ну я можу написати, що давайте напишу, що це косинус, можу написати косинус з мінусом, да? Це мінус косинус квадрат три ікс. Я маленький збій, я міг би далі дискримінант перетворювати за тригонометричними формулами. Але для мого подальшого аналізу буде зручнішим залишити так, як воно є. Чому, ви зрозумієте пізніше. Давайте ми проаналізуємо дискримінант. От якщо я тут напишу його збоку, то дискримінант буде мінус шістнадцять синус квадрат три ікс, косинус квадрат три ікс, а нам же треба, щоб дискримінант був більше або дорівнює нуля. А в нас тут два квадрати мінус шістнадцять як множники. Тому наш дискримінант більше нуля не буде ніколи, але буде дорівнювати нулю у яких випадках? Коли або синус квадрат три ікс дорівнює нулю, або дорівнює нулю друга дужка, я теж залишу із синусом.
Тобто наше рівняння, воно може мати розв'язки у двох випадках. Давайте ці випадки по черзі розглянемо. Синус квадрат три ікс дорівнює нулю, тобто синус три ікс дорівнює нулю, і ми підставляємо, бачимо, я не дарма написав оці коефіцієнти b і c. Якщо ми це підставимо, то ми з вами отримаємо з наших рівнянь, що... То давайте я напишу тоді, а потім напишу як треба. Тоді синус х дорівнює нулю. Тобто ми з вами фактично приходимо до системи синус три ікс дорівнює нулю і синус х дорівнює нулю. Ну, ті учні, які добре вчаться в математичних класах, які можуть за рахунок формули потрійного аргументу це розв'язати, вони розв'яжуть швидше. Я покажу трішечки, ну, довший шлях, але щоб він був цей шлях зрозумілий для всіх учнів. Значить, з першого рівняння ми отримаємо три ікс дорівнює пі ем, і я зразу на три поділю, просто щоб зайве не писати. Пі ем на три, де m належить z, а з другого х дорівнює пі ен, де n належить z. У нас є система. Раз у нас система, ми повинні пошукати, що в них спільне. Ну, в принципі, це відносно неважко. Щоб учні зрозуміли, я це покажу на одиничному колі. Давайте я це напоряд поставлю отак. І на одиничному колі ми з вами дуже швидко зараз прийдемо до висновку. Дуже швидко, коли я його накреслю. Е, так от, е, наша перша серія я буду позначати, ну, наприклад, червоними точками. Якщо m дорівнює нулю, це нуль. Якщо m дорівнює одиниці, це пі на три шістдесят градусів. Якщо m дорівнює два, це два пі на три. Якщо m дорівнює три, це пі. Якщо m дорівнює чотири, і ми отримаємо вершини правильного шестикутника, щоб довго не казати. Наша друга серія пі ен я буду позначати зеленими точками. Якщо n дорівнює нулеві, це точка нуль, якщо n дорівнює одиниці, це точка π, і далі ми попадаємо в ту саму зелену точку. Тобто ми в нашому першому випадку отримуємо х дорівнює пі ен, де n належить z. Ми маємо першу серію коренів. Звичайно, багато хто з учнів могли сказати, що ця серія входить в цю, що ви там щось малювали, не треба було малювати. Ну, я малював для того, що я просто розраховую на різну аудиторію свого каналу. Є учні, які навчаються у звичайному класі, дуже хочуть зрозуміти, що я тут буду розповідати.
Наш наступний пункт: ми маємо проаналізувати другу ситуацію, яка нам можлива в цьому рівнянні. Це коли, давайте я підкреслю, синус квадрат три ікс дорівнює одиниці. Значить, якщо синус квадрат три ікс дорівнює одиниці, то ми з вами, подивіться, будь ласка, на те рівняння, яке я скопіював, отримаємо чотири синус квадрат х мінус чотири синус х плюс один дорівнює нулю, згорнули у квадрат і отримали, що синус х дорівнює одна друга. Тобто ми з вами можемо сказати, що це рівносильно системі. Синус квадрат три ікс дорівнює одиниці, синус х дорівнює одна друга. Можна написати загальні розв'язки для синуса можна, а можна перейти, можливо, так учням буде зрозуміло, що це один мінус косинус квадрат три ікс дорівнює одиниці. Тобто, ну, давайте я напишу, тобто косинус квадрат три ікс дорівнює нулеві, і, відповідно, косинус три ікс дорівнює нулеві, а синус х дорівнює одна друга. От на цьому я зупинюся. Можна формально написати розв'язки? Можна. три ікс дорівнює пі на два плюс пі ел, де L належить Z, х дорівнює мінус один в степені k, пі на шість плюс пі к, де k належить Z, поділити на три. Але виникає питання, що з цим добром потім робити. Тобто нам же спільне треба шукати. Тому пропонується наступний спосіб. Знову таки буде одиничне коло, ми без нього нікуди не дінемося. Я зараз це скопіюю, щоб воно поряд було. І покажу такий трішечки такий лайфхаковий спосіб, якщо можна так сказати. Ми можемо, тобто по-різному можна шукати спільне, можна по-різному. Я почну з другого, з другої серії. Звідки взялася друга серія? Друга серія взялася з того, що синус х дорівнює одна друга. Коли синус х дорівнює одна друга? Давайте ми не загальну формулу будемо писати, а покажемо на одиничному колі.
Тобто це ті дві точки, які будуть претендувати на те, щоб йти у відповідь. Але щоб вони йшли в відповідь, ми повинні подивитися на нашу першу, перший оцей запис. Пі на шість плюс пі ел на три. Якщо L дорівнює нулеві, х дорівнює пі на шість, і ми якраз накриваємо ось цю точку. Якщо L дорівнює одиниці, ми отримаємо х пі на шість плюс пі ел, і це буде е, пі на три, перепрошую, пі на три, і ми отримаємо пі на два. Тобто далі оцей кут повороту це пі на три, тобто шістдесят градусів. Тобто кожну наступну блакитну точку я буду отримувати через шістдесят градусів. Такий правильний шестикутник, який нам вже зустріча, зустрічався через шістдесят градусів. Ну, можливо, я вже не дуже акуратно це роблю. Що мені головне? Мені головне, що блакитні точки, тут блакитні точки, вони накривають дві зелені точки. Тобто можна знову таки сказати, що ця серія входить в цю. Можна було, до речі, це і довести. Тобто є спосіб навіть доведення цього без одиничного кола. Ну, давайте ми цим же займатися не будемо. Можна було ці точки підставити і впевнитися в тому, що косинус три ікс дорівнює нулю. Е, тому ми маємо другу серію. Ми з вами вже фактично, ми фактично з вами на відповіді цього К належить Z. Можна було взяти точки, це в нас точка пі на шість, це в нас точка п'ять пі на шість. Просто підставити у косинус три ікс, пересвідчитися, що косинус три ікс буде дорівнювати нулеві. Ну, з урахуванням періоду це два пі ка плюс. Тобто дуже багато способів завершення ось роботи з цією системою. Я показав один, не впевнений, ну не те, що не впевнений, він не найшвидший, мабуть, але я обрав цей спосіб для демонстрації, для того, щоб, ну, якомога більше учнів зрозуміло. Сподіваюся, що ви зрозуміли. І нам для того, щоб завершити сьогоднішню зустріч, треба написати відповідь. У нас ось вона, ця перша серія, дуже простенька була, я її скопіюю. Ну і друга серія, вона теж, в принципі, дуже простенька. Фактично вона є розв'язком рівняння синус х дорівнює Одна друга, фактично. Ну, ось так класно склали автори. Це рівняння було, якщо я не помиляюсь, у збірнику для вступу, підготовки до вступу у університеті імені Гетьмана. Можливо, я помиляюся. Класне рівняння, тригонометричне, нестандартне. Сподіваюся, вам воно запам'ятається. Сподіваюся на ваші лайки. І сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив.